Для чого таке фінансування настільки недієвого ресурсу, коли вимикається світло і так далі? Вдумайтесь тільки, на марафон виділено два мільярда гривень в той момент, коли оці люди ходять, збирають кошти на дрони, тепловізори, на одяг просто військовим. Я розумію, що під час війни пропаганда має бути тотальна, але в інакшому форматі абсолютно. Тобто, що ми бачимо? Зараз постійно по телеку по цьому крутять ті новини, які їм треба. Ладно, окей, до цього нема питань. Друге, чого ви їх крутите, як постійно відключають світло? Ну, дійсно було б краще військовим допомогти. Далі, друге, просто як я думаю, як би мали функціонувати такі телеканали. Вони мають бути або як в Америці. Приватні когось, як от у Пороха там був п'ятий канал, і це ясно, що там новини від Пороха, і там за Пороха топять. Бо за кожним каналом хтось стоїть, да? Так би було чесно. Або воно б мало існувати на, не на державні кошти, а на гроші людей, які просто ним займаються і продають там рекламу. Вони ж добре заробляють на рекламі. Або на добровільних пожертвуваннях. Тобто люди, які дивляться саме цей телеканал, от їм подобаються там новини, і чим більше людям вони показали класних новин, чи, чи там фільмів, чи чогось іще, вони за це добровільно щось там жертвують. Да? Отак би було чесно. А так, з державних бюджетів, з, з тих грошей, які могли піти військовим, от якщо взяти цю суму, скільки люди на донати збирають і так далі, вона, ну, в декілька разів всього-навсього буде більше, ніж гроші, які виділяються на телемарафон, щоб ви розуміли. А скидується вся країна військовим. Отака от історія. Це просто жесть, що ви про це думаєте, давайте в коментах зустрінемося, поспілкуємося.